Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
В Києві сьома ранку і продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготували інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Вночі росіяни вкотре атакували Україну ударними безпілотниками. Десятки шахедів заходили на нашу територію з північно-східного напрямку через Сумщину і Харківщину, а згодом з південного. Про роботу П П О повідомляли на Київщині та Запоріжжі, про вибухи в Одесі і на Дніпропетровщині, зокрема у Павлограді та Дніпрі. Впродовж доби було гучно у Нікополі, Марганецькій і Покровській громадах Дніпропетровської області. Постраждав чоловік, він лікується амбулаторно. Ворожі снаряди понівечили інфраструктуру, а також п'ятиповерхівки, приватний будинок і вантажівку. Президент Володимир Зеленський зустрівся з американським лідером Дональдом Трампом в соборі Святого Петра у Ватикані перед церемонією прощання і поховання Папи Римського Франциска. Переговори тривали недовго, п'ятнадцять хвилин. Втім, президент Зеленський назвав їх символічними і вважає, що вони можуть стати історичними, якщо вдасться досягти результатів з усього, що обговорили. А це, зауважив Володимир Зеленський, захист життів українців, повне і безумовне припинення вогню і, головне, надійний і тривалий мир. Спочатку президенти також домовилися провести ще одні переговори вже після церемонії поховання Папи Римського. Втім, друга зустріч не відбулася. В Офісі президента України це пояснило щільним графіком лідерів. До Зеленського та Трампа ненадовго приєдналися прем'єр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон.
Дуже хороша, продуктивна зустріч. Не хочу розкривати деталі, тому що питання, які обговорювали, були делікатними. Звичайно, йшлося про те, як наблизити мир. Дякую Парижу і Лондону. Будемо продовжувати такі зустрічі, щоб принести мир в Україну.
У Білому домі зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа також назвали продуктивною, а сам американський лідер після переговорів знову змінив риторику щодо Росії. Дональд Трамп сумнівається у готовності Москви припинити війну і припускає, що Путін морочить йому голову, адже лише прикидається, що хоче миру і використовує війну для власних інтересів. Американський президент розкритикував останні ракетні удари Росії по містах України та закликав до посилення санкцій, ба більше назвав безглуздими твердження про те, що Україна має повернути всі окуповані території, включно з Кримом, щоб завершити війну.
У Путіна не було жодних причин для того, щоб протягом останніх кількох днів стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну. Він просто грає зі мною. І з ним треба боротися по-іншому, через банківські операції чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине.
У Ватикані попрощалися з папою римським Франциском. Вперше за сто років понтифіка поховали за межами папської держави у Римі, у базиліці Санта-Марія-Маджоре. Сотні тисяч людей відвідали церемонію, зокрема і світові лідери, серед них і Володимир Зеленський. Ватикан порушив протокол, забезпечивши українському президенту місце у першому ряду неподалік американського лідера Дональда Трампа, адже за традицією глав держав мали розсаджувати за алфавітним порядком за назвою країни французькою мовою. Українського лідера на церемонії зустріли оплесками.
У небі дрони і винищувачі, розгорнуті військові човни та навіть есмінці. Ватикан цілодобово патрулюють поліція, армія і спецслужби. На площі Святого Петра сотні тисяч людей. Віряни з усього світу проводжають в останню путь папу Франциска. У похороні беруть участь двісті тисяч людей, сто тридцять делегацій із понад п'ятдесяти країн, церковні діячі, представники королівських родин, світові лідери і колишні, і чинні. Президент Володимир Зеленський з'являється одразу після зустрічі з американським колегою Дональдом Трампом. Українського лідера натовп зустрічає оплесками. Франциск дотримувався скромності і простоти, тож і свій похорон заповідав провести без розкоші і за спрощеною процедурою. Церемонія прощання з папою розпочинається у базиліці Святого Петра у Ватикані після священна меса просто неба.
На цій площі Святого Петра, де папа Франциск дванадцять років правив служби, ми зібралися на молитву. Із сумним серцем, але водночас вірою. Він завжди прагнув бути близьким до всіх, особливо до людей у скруті. Він був папою з відкритим до всіх серцем, понтифіком, уважним до нового у суспільстві. Сповнений людського тепла і чутливий до драм сьогодення, Франциск поділяв тривоги, страждання і надії нашого часу.
Після богослужіння у Ватикані жалобний кортеж прямує до місця поховання – базиліки Санта-Марія-Маджоре у Римі. Цей храм обрав сам Франциск. У ньому любив молитися за життя. Обряд поховання приватний лише в оточенні найближчих осіб. Так теж заповідав понтифік.
Папа Франциск, він намагався працювати і з різними конфесіями, і е, зі світськими людьми. Тобто показувати відкритість і до убогих, і до політиків, і до всіх.
Тепер Ватикан має обрати нового очільника Святого Престолу. Для цього колегія кардиналів збереться на конклав. Він має відбутися не пізніше, ніж за двадцять днів після смерті понтифіка. Цьогорічний конклав буде найбільш інтернаціональним в історії. До Ватикану уже з'їхалися кардинали з усього світу.
Вони розмовляють про все на світі, включно з нашою ситуацією, без сумніву. А, тобто вони аналізують, в якому стані знаходиться церква, вони аналізують, що відбувається в світі, як церква мала би реагувати на це все. Вони заслуховують один одного, так, і тоді зважують між собою, слухаючи так, різних кардиналів, їхні ідеї.
Вибори нового папи відбуваються в умовах повної ізоляції та таємничості. Кардиналів закривають у Сикстинській капелі, і кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім їх підраховують. Вірянам про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Голосувати зможуть сто тридцять п'ять кардиналів, молодші вісімдесяти років. Цього разу серед них буде і українець, єпископ Микола Бичок.
Ми будемо дивитися на добро цілої Вселенської церкви, але й також ми будемо, я в своєму виборі буду робити всі намагання для того, щоб також цей вибір був на добро наших людей. Оскільки жахлива війна відбувається, ми вповні ще не можемо оцінити ці рани війни, і потрібно нам допомоги. Зокрема, в сьогоднішній час, турбулентний час, я би сказав, де справді є якась невизначеність, де до певної міри є якась така безнадія.
Серед претендентів на папський престол називають одинадцять кардиналів. У кожного свій підхід до віри та дипломатії. Італієць Клаудіо Годжеротті тривалий час працював у Києві, а зараз очолює ватиканську структуру у справах східних церков. Він відкрито підтримує Україну. Серед найбільш консервативних кардинал з Угорщини Петер Ердьо. Його підтримує прем'єр Віктор Орбан. Серед кандидатів П'єр Батістра Піццабалла, патріарх Єрусалима. Після нападу Хамас на Ізраїль у двадцять третьому він запропонував обміняти себе на заручників. Він знає, що таке війна. Але головним претендентом називають сімдесятирічного кардинала П'єтро Пароліна. Це державний секретар Ватикану, близький до Франциска, він фактично очолював дипломатію Святого Престолу. Його заяви щодо війни були обережними, і він, зокрема, виступав проти надання Україні зброї. Та новообраному понтифіку доведеться враховувати думки інших – і кардиналів, і архієпископів.
Папі Франциску попередньому, а інколи його радники радили а, речі, які, ну, нам не подобалися, бо не все, що він говорив, було його авторством. Тому тут важлива праця і нашого дипломатичного корпусу, але так само і ну, українських католиків обидвох традицій доносити, доносити наші так, позиції, нашу інформацію, пояснювати, так, що відбувається.
Після того, як один із кандидатів виграє голосування, він обере ім'я, під яким хоче бути відомим як понтифік. А з балкону базиліки Святого Петра вірянам оголосять: «Маємо папу». Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
сто шістдесят два бойових зіткнення сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомив Генштаб. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Тут наші воїни зупинили п'ятдесят дев'ять російських штурмів і знешкодили триста тридцять окупантів. сто вісімдесят п'ять з них ліквідовані. Тож захисники знищили сім автомобілів, тридцять чотири мотоцикли і одну самохідну артилерійську установку. Ще двадцять сім боїв сталося довкола палаючого Торецька. Складна ситуація і на Лиманському відтинку фронту. Тут ворог атакував понад двадцять разів. тринадцять штурмів закінчилися провалом і на Новопавлівському напрямку. Відбиті десять атак росіян на Краматорському відтинку біля Часового Яру, Курдюмівки, Ступочок, Передтечиного та Білої Гори. Крім цього, попри заяви Р Ф, тривають бої на Курщині. За день тут відбулося шістнадцять зіткнень. Їхнє завдання – бути непомітними і вражати ворога. Це про бійців розвідувальної десантної роти сто сорокового окремого розвідувального батальйону тридцятого корпусу морської піхоти. Тут максимально навчають бійців і на суходолі, і на воді. На злагодженнях до автоматизму відпрацьовують кожен рух, стріляють з різноманітної зброї. Тему продовжить Луїза Єрьоміна.
Це навчання бійців розвідувальної десантної роти сто сорокового окремого розвідувального батальйону тридцятого корпусу морської піхоти. Вони відточують кожен свій рух. Наступний етап – маскування. Бійці відпрацьовують пересування малими групами.
Не хочу звучати пафосно, я почуваюся хижаком в цій роботі, маскуючись, будучи тихішим, ніж зазвичай при піхотній роботі, виявляючи ворога першим, ніж він виявить тебе.
Морпіху на псевдо Поляк лише двадцять два. Вільно спілкується польською та іспанською. За його плечима контрнаступ на Харківщині, бої за Бахмут. Нині він вчиться тактиці морської піхоти та розвідки.
На половині напрямків головнішим було втриматись і нарешті винайти ворога, в решті напрямків знайти ворога і атакувати. Це все. Вижити – це третій пріоритет.
Поруч з ним побратими, які лише кілька місяців як доєдналися до цієї розвідувальної десантної роти. Багато з них мають конкретну мету – звільнити дім від окупантів.
Мета, ціль – це повернутися в своє, своє місто, зняти той кацапський флаг та повісити наш рідний прапор України.
Єгору двадцять чотири. Він мріє бути марксменом.
Марксмен і снайпер – це різні речі, але виконують вони одну і ту ж саму функцію знешкодження ворога на різних відстанях. Слідкувати за диханням, чути своє серце, щоб произвести влучний постріл.
Командир розвідувальної десантної роти сто сорокового батальйону розвідки у війську ще з п'ятнадцятого року. Бойове хрещення саме в цьому батальйоні було у Кринках.
Добратися до Кринок – це вже було сімдесят відсотків успіху виконаного завдання.
тридцять відсотків просто припадало на те, щоб там утриматися.
Денис розповідає, готові всім тонкощам навчати всіх – і колишніх піхотинців, і новобранців, які тільки-но приєдналися до війська.
Людину в нашому підрозділі, яка тільки приходить, не питайте сразу закинути на лінію бойового зіткнення. Знову готуємо.
Обов'язкове відпрацювання для всіх бійців роти стрільби. Тренують і вдень, і вночі.
Коли ми не на завданні, ми все время вчимось.
На ближнем расстоянии, да, э, э, нам надо целиться не вот сюда, а целиться вот сюда.
Точність і влучність відпрацьовують з різної зброї.
Це українська Форт шістсот, гранатомет сорокаміліметровий. Має велику потужність, дуже запугує ворога, бо він не розуміє, що відбувається.
Бійців розвідувальної десантної роти ще навчають і дайвери. Захисники проходять і водолазний курс. Для цього є все необхідне обладнання, аби захисники могли виконувати бойові завдання як на суші, так і у воді. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади зе ес у Руслан Неровня презентував у Черкасах свою дебютну збірку поезії «Чорні тіні. Я і моя темрява». Руслан закінчив факультет електроніки у Київському політехнічному інституті. Вірші почав активно складати вже під час бойових дій. Писав книгу впродовж усього повномасштабного вторгнення, адже з перших днів у двадцять один рік пішов боронити країну. У віршах впливало усе, що відчував там. Про власні переживання, історії побратимів, втрати і надії, які військові переживають на передовій. У збірці вісімдесят вісім поезій, поділених на чотири розділи – війна, кохання, думки про життя та соціум. Книга вийшла накладом шістсот примірників і видана коштом бійця автора творів.
Кінець – це мертві ідея та надія. Тож допоки жевріє надія на горизонті або ідея намертво засіла в голові, це ще не кінець. Більшість людей наразі мають дуже нечітке уявлення про стан самих військовослужбовців. Хотілося б показати щось, скажімо так, інсайдерське, щось те, що військові просто відчувають, але часто не показують.
Ну і поки що це все. Наш наступний випуск рівно о восьмій. Не пропустіть. А далі передаю ефір один плюс один медіа. Програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко, Олександром Поповим та Ігорем Цигаником.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.